Друзі, привіт всім! Поговоримо на тему, чому чоловіки не хочуть перетинати кордон і їхати з України, та чому вони відправляють жінок з дітьми у Європу. А навіщо їхати з України? Коли хочу, встаю, коли хочу, лягаю. В 7 часов вечора піду сходжу за ковбаскою та пивом, а потім цілу ніч сиджу в телефоні, в телевізорі. Та встає такий чоловік о 1-й годині дня. А жінку і дітей нехай годує Європа. Отак багато чоловіків мислять, які відправляють жінок і дітей за кордон, а самі лишаються кайфувати від сім'ї, сімейного життя в Україні. Тобто, дійсно, чоловіки кайфують, живуть по-своєму, по своїх правилах, в своє задоволення. А жінки тим часом нехай там вчать мову, ходять на курси, турбуються про дітей, про школу та сімейні обов'язки. А українські чоловіки кайфують в Україні та живуть своїм життям в задоволення. На все добре!